До хати пана Івана веде вузька стежка. Попри поважний вік, кілька десятків метрів вгору чоловік долає з легкістю. Каже, після всього, що подолав та пережив у житті, відчуває, наскільки став сильний духом та тілом. З гіркотою пригадує найнеприємніші роки життя, серед яких і штучний голодомор сорок сьомого.
Пам'ятаєш, як нині дістане муки на кулешку та на четверо ділить, та нам, нам двом з братом май великі четвертинки, а собі май малі.
Чому виступив проти радянської влади, пан Іван пояснює так. Залишатись осторонь, коли хтось пригнічує його народ, просто не зміг. За це й отримав строк.
Як від людей відобрали землю нашу, ніхто від нас не відбирав. Навіть турки не відбирали, сто сімдесят чотири роки були. От. Австрійці, мадяри, чехи, ніхто від нас землю не відбирав. А всі прийшли, відобрали, то всіх рабами поклали на своїй землі. Судили нас так звані воєнні трибунали військ ем ге бе, за, е, кваліфікували, значить, мою ніби провину, значить, що учасник банди ОУН. От на двадцять п'ять років мене судили.
Жодного разу після арешту чоловік не пошкодував про свої вчинки та дії. Навіть коли запропонували покаятись взамін на свободу, відмовився. Каже, зрадити своїм принципам все одно, що зрадити самому собі.
Коли нас арештували, я вже в тюрмі перший був, та відтак попадець такий у нас був, що був, його судили і за те, що він був е, головою товариства просвіти. Ну, то в нього було Шевченка у файних таких футлярах е, повне видання. Та коли його, їх, його і його сина арештували, та книги наказали винести туди на ниву та спалити. І Шевченка, і геть усе.
Про важкі двадцять п'ять років за ґратами, які провів спочатку у Норильську, а згодом в Іркутській області, нині залишились лише важкі згадки та купи паперів.
А ні, дуже давно.
Зберігся навіть вирок, прохання про амністію та відмова.
Оці, як би сказати, депутат України Клепушу розглянути прокуратуру.
Та все це вже в минулому. Сьогодні пан Іван не лише один з місцевих старожилів. В селі його неабияк поважають. А він радіє, що хоч живе і бідно, все ж не голодує, як колись.
Ну, та я вже, як би сказати, вернулися.
А коли щось загрожуватиме його рідній землі, без вагань знову готовий за неї боротись.
Вернулися оті, котрі кажуть, що